Ой, вибачте, будь ласка. Так. Добре, всім добрий день. Мене звати Олексій, і я історик, і у мене 42 роки стажу. І сьогодні я вам розкажу про другу. Ой.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
О, алло. Що? Мене 80% від людей дивляться без підписки? Зрозумів. А ну быстро підписалися, то більше не буду знімати для вас такий історичний контент. Так. Я надіюся, що ви підписалися. Дивіться мені. І ще лайку такий вліпить, щоб я для вас ще більше інтересного контента знімав. Так. Сьогодні буду розказувати вам про як вимерли динозаври, можна так сказати. Не те, що на них впав метеорит, а те, що вони просто у них їжі не залишилося. От зараз все вам розкажу з самого початку. Від того, як відродилися динозаври, пройшло вже більше 200 мільйонів років. Це було дуже-дуже давно. Тоді ще не було навіть нормальних людей. Тоді були якісь напівобіз'яни, считай. Так. І дивіться, от коли динозаври їли, вони ж то не думали, наскільки їм цього хватить. І от вони їли, скільки хотіли. Вдень могли з'їсти цілу поляну, могли не з'їсти цілу поляну, могли взагалі нічого не з'їсти, могли навіть води не випити за день. По-різному. І от коли вони їли, у них закінчилася їжа. І вони про це не знали. Вони йшли, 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 йшли. І вони хотіли знайти якусь поляну, там, де є їсти, там, де є вода. Але вони її не знайшли. І от така ситуація була, що в космосі від планети відпав маленький такий кусочок. Ну, це для планети маленький, а для нас це дуже-дуже велике. І от для них це було таке, як і для нас. І от коли воно летіло, воно половина його згоріла. І залишилось там не дуже багато. І коли воно впало, воно зруйнувало пів землі, не цілу землю. Да, померло багато, може 100 мільйонів динозаврів, може 200. Но не всі вимерли. Може даже зараз десь якийсь динозавр, просто, не знаю, маленький там, або якийсь динозавро черв'як, наприклад. Він десь в землі. І от є ж, оце, що їх розкапують, їхні черепа, ноги, кості. Це все, вони, може, даже ще існують.
Вони не всі вимерли. Більшість динозаврів вимерла із-за того, що впав метеорит. А меншість динозаврів вимерла із-за нехватки їжі, нехватки води. І от коли вони старалися знайти їжу і воду, вони не думали, що можуть знайти якусь їжу. Вони просто йшли і питалися її знайти. І от так вийшло, що вони просто не змогли знайти, і вони вже були на присмерті. І от коли вони вже були на присмерті, вони, можна так сказати, що попрощалися зі своїм життям. І коли вони вже були на присмерті, то вони не думали, що їх щось спасе. Але їх спасло тим, що куди впав метеорит, він відкрив дуже багато всяких каналів, там, де є вода. Наприклад, от під землею була вода, метеорит впав і зробив дуже велику яму. І там вибуло дуже багато води було. І от коли вони це зрозуміли, вони побігли туди. І от їм дуже-дуже пощастило, що він іще не що вони знайшли там, де є щось поїсти. Не на всю стаю, но на пів стаї їм би хватило. Вони дуже багато води там знайшли. І от вони вже виживали тільки на воді. Якщо б ще було б їсти, що у них десь, може, стільки, як і в них і було, то вони б дожили до даже наших років. Це десь 1900, може, було б даже дожили, може, 1700. Як вийшло. І от коли динозаври всі померли, коли люди так думали, що вони всі померли, вони залишились, але їх залишилось сотні. Люди, коли пішли шукати їхні, оце коли знаходили лапи, кості, то вони не могли догадатися, що динозаври ще існують. І от вони викапували, і оце всім на публіку розказували, що динозаври вже нема, не існує їх, ось ми знайшли там кость їхню, ще щось там. Але динозаври тоді існували. І от я привожу до того, що зараз, може, даже десь є і динозавр якийсь, один, два, але вам це не розповідають. І вам всю цю комедію завели, це вам все брехали, що динозаврів немає. Зараз якийсь динозавр бігає десь маленький і все. Але, ну, вони ще живі. От до цього я хотів вам і склонити. Тим, що вам завжди брехали і казали неправду, і, ну, так вийшло. А я вам це все правду розказав. Зараз, підождіть.
Так. Ну, що то вийшло? Я вам розказав правду, а вам на публіку брехали. Тому ви знаєте, де знайти правду, де дивитися цю правду у мене в каналі. А, і ще я оставлю посилання в шапці профілю на мій телеграм-канал. І там буде більше інформації. Там даже буде конкурс на, так можна сказати, даже запрошення до мене в ролик. Я вас тут, ви будете сидіти біля мене і розказувати щось про історію. Тому всім до побачення, гарного дня. З вами був Олексій, і у мене 42 роки стажу.